Масове отруєння на Вінниччині. До лікарні містечка Гайсин шпиталізовано сімдесят три студенти місцевого медичного коледжу. Анна Тітовська з самого ранку перебуває у Гайсині. Зараз вона на прямому зв'язку телефоном. Отже, Анно, що сталося, які подробиці вдалося дізнатися?
Понад сімдесят студентів медичного коледжу госпіталізували у Гайсинську центральну районну лікарню. Перших тридцять у стані середньої важкості перебувають в інфекційному відділенні, решта з легкими проявами у терапевтичному. Лікарі кажуть, що це вірусна інфекція. Наразі відбирають проби, санстанція проводить дослідження. Усі потерпілі студенти проживають у різних місцях, одні у гуртожитках, інші винаймають житло. Їдальня коледжу поки що не працювала, тому харчувай, тому харчувалися діти усі нарізно. Перші дні навчання співпали із спекою. Студенти пили багато води, зокрема з-під крану, тому санстанція проби води в першу чергу взяла і зараз її перевірятимуть. Детальніше у наступних випусках. Анна Тітовська, Вінниця, Т С Н, один плюс один.